Григорян Гліб Володимирович, учень школи номер 26. Суперництво – це нормально? А взагалі, що таке нормально? Для когось мінус 15 не мороз, а для когось плюс 15 невитримний холод. Хтось бачить у калюжі бруд, а хтось віддзеркалення неба та зірок. Але якщо відштовхнути всі жарти, на мою думку, відповідь може бути лише одна. Суперництво – це нормально. Так, безумовно так. Суперництво завжди було двигуном розвитку людини як в духовному, так і фізичному, як соціальному, так і економічному планах. Китайський письменник Ван Цзецзай відмічав: найбільша людська сила дана тобі твоїм суперником. Наскільки сильніший суперник, настільки сильнішим станеш і ти. А хто не хоче стати сильнішим? Сильнішим духовно, фізично. Я хочу і беру приклад зі свого батька. Вболівальник зі стажем, він вчив мене грати у футбол. А девізом його були, а тепер моїми стали, слова іспанського голкіпера Ікера Касільяса: «Не бійся змагатися з тим, хто сильніший, непереможних немає». Суперництво відбувалося завжди. Між чоловіками на дуелях у 17-18 столітті та зараз, у 21 столітті, між жінками на подіумах світу краси. Суперництво усюди. Це боротьба за увагу в родині між старшою дитиною та молодшою, це боротьба за освоєння космосу між РСР та США, хто перший космонавт, хто перший на місяці побував. Суперництво було, є та буде. Суперництво на лицарських турнірах середніх віків, дякуємо Вальтеру Скотту за роман Айвенго, перетворилося на суперництво сучасних реаліті-шоу, ток-шоу, наприклад, «Голос країни». Та серед сучасних шоу теж є конкуренти. Дизель-шоу. Гумористичне шоу на каналі ICTV є головним конкурентом «Вечірнього кварталу». Програма стала лауреатом премії «Телетріумф» та потрапила до Національної книги рекордів України. Суперництво також відноситься до 36 драматичних ситуацій, на яких побудовані всі драматичні твори, за думкою французького театрального критика Жоржа Польті. Так, без суперництва, без конфлікту немає драматичного твору. Напис на фронтоні театру «Глобус», де виступала трупа Вільяма Шекспіра та ставились його п'єси «Totus Mundus agit Histrionem», перекладається як «Весь світ театр». Зараз театр бойових дій розгорнувся на території, на жаль, нашої України, і весь світ підтримує нас. Так, у слова суперництва є сестра війна. На даху театру «Глобус» була встановлена статуя Геркулеса, що тримав на своїх плечах земну кулю. Тепер ми, як Геркулес, повинні тримати на своїх плечах мир в своїй країні, а може мир у всьому світі. Ми повинні бути сильними, повинні здійснити всі свої подвиги, боротися зі страхами, з байдужістю, з невпевненістю, зі слабкостями. Так, спочатку буде складно, так, це може бути довго, але суперничайте, боріться, перемагайте.